Блискучий Бентлі різко зупинився перед висоткою ділового центру. З авто вийшов чоловік із холодним поглядом і впевненим кроком увійшов усередину. Минаючи хол, він помітив свою падчерку. Вона розмовляла з молодою жінкою, яка нервово поглядала на годинник. Хто це? Чому моя падчерка говорить із незнайомою? Тихо запитав він у свого асистента. Нові кандидати. Фінальна співбесіда. Андріана, прозвучала відповідь. Чоловік завмер. Це моя колишня. Та сама, що пішла, коли я був без грошей. Вона навіть не здогадується, що я тепер власник цієї компанії, прошепотів він, і в його очах спалахнув вогонь. Через кілька хвилин він повернувся вже в іншому вигляді, в одязі прибиральника, з візком у руках. Повільно пройшов повз неї. Андріана підняла очі лише на мить. Дуже сподіваюся отримати цю роботу, зізналася вона падчерці. Мій тато власник цієї компанії. Скажу йому, що ти добра, усміхнулася дівчина. Тут втрутився прибиральник. Чув, що генеральний директор не бере на роботу мисливець за грошима. Вона зітхнула і гірко посміхнулася. Колись я й справді мріяла вийти заміж за багатого. Але це не спрацювало. Тепер я хочу лише стабільності. Життя вміє перевертати все з ніг на голову, тихо відповів він. Може, сходимо випити кави? Вибач, але я не зустрічаюся з тими, хто нижче мого рівня, прошепотіла падчерка. Ми з тобою з різних світів. Він повільно зняв кепку. Тату, я впізнала тебе одразу, сказала падчерка. Марко, кивнув він, дивлячись прямо в очі Андріані. Я побудував цю імперію після того, як ти пішла. Вона опустила погляд. Пробач. Я помилилася. Можливо, ми могли б почати спочатку. Він ледь помітно усміхнувся. Твоя співбесіда завершена. Ти залишилася тією же. Тату, чому в неї немає серця, як у нас? Бо її виховували без любові, твердо відповів він. Напишіть у коментарях так, якщо вважаєте, що він вчинив правильно.